Король літнього сезону – гіркий огірок кугуа. Він гіркий, але популярний, вважається, що він охолоджує. Зазвичай із нього роблять різні напої, смажать із яйцем або їдять маринованим. Середушка неїстівна. Він реально гіркий, тому його спочатку вимочують, нарізають напівкільцями, швидко обсмажують на сильному вогні. Зимова диня донгуа. Вона дуже велика і дуже довга. Зазвичай прибирають насіння, нарізають такими шматочками або пластинками, тушкують із м'ясом, із креветками, а також додають у супи. Вона стає такою желеподібною, ніби трішки як жувачка, стає прозорою. Стручкова квасоля сі-ді-доу. Можливо, ви десь зустрічали назву боби едамаме. Загалом існує дуже багато різновидів різної квасолі. Цю квасолю китайці обов'язково смажать або варять, тушкують, бо сира вважається токсичною. А також вони варять арахіс. Ось перед вами один із наймоїх улюбленіших снеків, дуже популярний. Це варений у такому солоно-коричному сиропі арахіс, а також ця стручкова квасоля сі-ді-доу. До речі, хто любить арахіс, я вам рекомендую спробувати його зварити в якомусь пряному а, маринаді. Це смачно. Корінці лотосу. Ну що ж, не всі лотоси мають саме таке коріння, але повірте, не все коріння має такий прекрасний зріз, як коріння лотосу. Це штука, в яку я просто закохалася. Зазвичай вони нарізають його ось такими пластинками і додають до різних салатів, супів та інших тушкованих страв. Сам він по собі якогось смаку вираженого не має, але його текстура дуже класна, така цупка, освіжаюча. Звісно, його варто почистити перед тим, як додавати до страв. Лічі. Я нікого не здивую лічі, він тут є цілий рік, але влітку це його пік. Найбільші, найсоковитіші плоди саме в липні. Звісно, лічі також дуже багатий на всілякі вітаміни, а також китайці люблять його за його желеподібну текстуру. Вони загалом люблять всяке отаке. Грибочки шиїтаки. Так-так, ви вже знаєте, це лотос, це шматочок стручково, це варений арахіс, а ось це грибочки шиїтаки. Це також суперфуд, який можна зустріти в будь-який сезон. О, шматочок тофу затусувався. Але саме влітку вони їх багато їдять от в таких от готових холодних салатах. Послухайте, як хрумтить лотос.